Так, дверочки у нас висять. Що ми беремо? Беремо ґрунт, беремо активатор і беремо розбавитель. Все, один до одного плюс десять відсотків розбавителя. Зараз колотимо і шуруємо. Так, епоксидочка лежить у нас по больних місцях. То есть низ, да, низ, все. Де ручечки туди, теж лежить воно все. Ждем часок і херачимо акрильчиком. Нічого не затираючи, не матуючи, блядь. Так, ну що, підзалив акрильч... акрильчиком, то есть акриловим ґрунтом. Все чики-бамбоні. Ото якось так. А завтра, наверное, на операційний стол задні двері пойдуть. По тій же дорозі я в студей.